<clears throat> Так, привіт, народ, з вами завжди ARTIK, звати мене Артем, вибачаюся за те, що довго не було відосів, так як в мене були дуже трудні, не трудні, а так скажемо, печальні новини печального життя мого сраного. То якось так. Ми сьогодні пограємо з вами в PUBG Lite. Чому не в PUBG цілий? Тому що він ніхера не тягне мене телефон. <clears throat> Глюче страшне, та й це і глюче теж, ну, побачимо, що воно з цього вийде. На сьогодні мети ніякої немає, наприклад, топ-1 до самої сраки нам, просто пограємо, подивимося, що до чого. А може і буде топ-1, хто його знає, блін. Як пощастить, так і буде. А ви, друзі, поки що підписуйтесь на канал, ставте лайкос, пишіть коментар будь-який. І давайте підтримуємо україномовний контент, продвинемо моє відео, якщо вам, звісно, до вподоби це. Бо багато хто думає, що нахер він надо нам. Але мені буде дуже приємно почитати коментарі, подивитися, скільки підписників нових додавалось. Добре, друзяки, добре, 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 добре. Може бротяку закрить, бо мені не трендіти, скільки йде нахер вже бігаєш до хоч не бачиш, бачиш, йде. Собі таку машину в житті купити, картоплю можна було возити. Так, чомусь я дуже багато трендю. Давайте я трошки ротяку закрию. Зараз через 10 секунд ми будемо летіти на літаку і будемо падати з нього. Так, а як тут виїхати? Ну тут, походу, немає як виїхати, ну нічого. Так, все. Остання путь дорога. <clears throat> Так. Все, ми в команді із якихось хрен зна кого. У мене нікнейм Одеса. Чому так? Тому що так захотілося, та й все. Так, зараз подивимося, друзі, що у нас вийде, хоч когось одного вб'ємо. Я тут стрибаю, манав я летіти кілометрів 200, десь тут будинки ось до наді мною ондо. Якраз хорошо, може луту назбираємо і побачимо, що й до чого. Так. Ми якраз приземлимося на них. Тут їх дуже багато. Ага, приземлимось. Що, може приземлимося, а може ні. На дереві б застрягнути було прикольно. <laughs> Я так розумію, я тут один, да? Залазь, додік ти. Нещасний. Так, відкривай двері, Рауль. Так, сюди, давай побіжимо, подивимось, що тут і до чого. Так. Луту ні хрена немає. Да, тут до самої сраки. У нас навіть зброї немає, йоханий ти бабай, блін. Сука, де весь лут путній? Чим стріляти? Що? Де? Та йо-майо! Сука, о, пістолет. Ну, дякувати Богу хоч за щось. Мені треба автомат, блін. Сука. Як ти кончилива? Блять. Сука, сука, тікай, біжи, біжи, бля, додік ти. Нещасний. Сука, нам треба зброя, нам треба підхилитись, нам треба всього, суча ти матір.
Та, блядь, іди ти в двері, ти дебіла кусок, блін. Що, не можеш ходить? Лом в сраці, чи що? Блядь, лагаєш якогось хера, бо я тебе, сука, зараз вирублю нахер. Курву. Ти, блядь, автомат, сука, підбери, дебіл. Ай, блядь, додік, ну. Не, блядь, де автомат, сука, був? Ой, блядь, вашу мать. Сука. Та йобаний ти в рот. Де? Автомати, я не понял. Блядь, одно лом є, нахуй. Іди нахуй, ти телеграм йобаний заїбав вже. Давай стрибай, бляха, муха, ти немічна інвалідка, блядь. Сука, ні одного автомата нема, ну це капець, блядь. Та йоб вашу мать. Де всі автомати, йоханий ти. Ти, блядь. Я в ахері, народ, це піпець якийсь, блядь. Піздець, реально. Вибачаюсь за матюки, блядь, ну тут по-іншому ніхуя не буде. Воно вже заїбало це. Цей дебільний, блядь. Додіка кусок. Сука, я по одной той самій хаті, блядь, бігав, як дебіл. Йоб вашу мать, та похуй на ті бомби, хай падають. Ніхто мене не вб'є. Я безсмертний, тож мені похеру. Так, блядь. Може, тут є щось. Та йоб вашу мать. Народ, блядь, що це за пиздець якийсь? Блядь, один пістолет нещасний, 9 патронів, йоб вашу мать, ви що? Прикалуєтесь нахуй сьогодні. Пиздець, я нікого не вбив. Блядь, нема з чого вбивати. 9 куль.
Може, подивитися?
Алелуя, блядь. І року не пройшло. Що там у нас за снайперка чи що це таке? Ух ти, блядь, нічого собі.
Через нього прольєш. Якщо не відчепишся своєї
Так. Блядь. Твою йоб вашу мать, нахуй. Так глючиш якогось хуя ти, пізда йобана. Та йди ти, блядь, нахуй, це тобі так їбу зараз, блядь. Де нахуй? Йобаний ти підарас, нахуй. Заїбав ти вже мене, блядь.
І не хотіла його втратити.
На, сука, на, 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 нахуй. Похуй. Блядь.